Друзі, вітаємо вас на автомайданчику B R auto, місто Бердичів, Шкіряників вісім. До вашої уваги Renault Megane, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном на один і п'ять літра. К дев'ять К цей двигун. Е, значить, він дуже надійний та економний. З комплектації ми бачимо, у нас тут леди в ближньому, леди в дальньому, леди у нас в протитуманних фарах, парктронік спереду та ззаду, е, контроль полоси, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, хром-пакет. Е, автомобіль має усі чотири склопідіймачі, мультикермо, коробка у нас автоматична, клімат-контроль двохзональний. Отакий от вели-, моніторчик маємо, двісті дев'ять тисяч оригінального пробігу. Салон гарно збережений, без зауважень. Задній ряд він дуже просторий, ось так він виглядає. А ще має місткий багажний відсік. Також його про-, продемонструю. Ось так він виглядає. Шторочка у нас присутня, підлога може регулюватися по висоті. Отакий от цікавий варіант. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. В наявності дуже велика кількість автівок. Дуже-дуже велика кількість. Більше ста автомобілів у нас завжди в наявності. Електрички, мінівени, паркетники і так далі. Приїжджайте, ми вас чекаємо.